З віком ми помічаємо зморшки на обличчі, сивину у волоссі, трохи більше втоми, але це природні і зовсім не страшно. Це лише сліди нашого досвіду, радості і пережитих моментів. А от що насправді неприємно, це зустріти старість у злиднях. Коли ти все життя працював, а на пенсії доводиться рахувати кожну копійку. І замість мрій про подорожі чи про подарунки онукам лише думки про економію. На жаль, державної пенсії часто не вистачає навіть на найнеобхідніше. Саме тому я вирішила подбати про себе заздалегідь. Я відкрила пенсійну накопичувальну програму ПТАС Лайф. І тепер я знаю, що у мене буде фінансова подушка, яка дасть свободу обирати, як жити в майбутньому. А ти вже думав, якою буде твоя пенсія? Можливо, саме час потурбуватися про себе сьогодні, щоб потім було легше і спокійніше. Хто згоден, записуйтесь до мене на безкоштовну консультацію.